Вітаємо всіх! Ми раді повідомити вам цікаві новини із Західноукраїнського національного університету. Будьте готові до неймовірної події, яка присвячена стійкості, співпраці та зростанню в глобальному масштабі.
Представляємо п'ятий міжнародний тиждень, подію, яка втілює дух єдності та інновацій. Приєднуйтеся до нас з четвертого по восьме вересня дві тисячі двадцять третього року, коли ми святкуємо традицію, яка не знає кордонів.
Ця видатна подія демонструє непохитну відданість університету, освітній і науковій потужності України навіть у складні часи. Оскільки світ стикається з потрясіннями, ця подія є маяком надії та прогресу.
Пориньте в передові дослідження, поділіться новаторськими ідеями та розпалюйте дискусії, які торують шлях до післявоєнної відбудови України. Наш міжнародний тиждень є платформою для студентів, дослідників і науковців, щоб прокладати шлях до зростання та трансформації.
Студенти, це ваш шанс розширити свій світогляд, відкрити для себе можливості Є С для української молоді та розкрити свій потенціал на світовій арені. І це ще не все. Натхненна сесія, усе про мобільність і навіть більше розширить ваші перспективи за межі аудиторії.
Цей захід, організований класичним університетом Тернополя, є свідченням плідної міжнародної співпраці та обміну знаннями. Зміцнюйте партнерства, сприяйте міжкультурному взаємопорозумінню та станьте частиною осередка, який формує майбутнє України.
Не пропустіть цю надзвичайну можливість зробити свій внесок у світле майбутнє. Будьте частиною глобального академічного досвіду, який змінює світ.
Позначте свої календарі та зареєструйтеся за посиланням нижче. До зустрічі з вами на п'ятому міжнародному тижні!